Є в мене найкраща на світі матуся, за неї до тебе пречисто молюся, молюся устами, молюся серденьком. До тебе, небесна Ісусова ненька, благаю у тебе дрібними сльозами опіки і ласки для любої мами.
Не печалься, не журися, мамо, усміхнися, не кажи жалю. Напинає доленька вітрила, шепчуть губи, я тебе люблю.
Любий батько, голова мого роду, ти навчив розуміти і зло, і добро. Де б не була, до тебе прийду на пораду, знайду вірну стежину, як би там не було.
Я додав сивини у волосся твоє і не раз причиняв тобі болю. Ти сьогодні прийми покаяння мої і побажай мені доброї долі.
Для привітання випускників від батьків запрошується Єресько Світлана Миколаївна.
Повиростали наші соколята, розкривши крила, вилетять з гнізда. Неначе вчора ще були малята, дошколята. Шкода, що час спливає стрімко, мов вода. Промовили, неначе вчора, перше слово «мама». Назустріч татові протопцювали перший крок. І літери на аркуші виводили старанно. Лунав для вас і перший, і останній ваш дзвінок. Останній дзвоник сповістив, що зовсім ви дорослі стали. Подякуйте ж учителям своїм, що вам знання дали і усього навчали. Життя доросле – це невідома вам країна. Багато в ній непройдених доріг. Беріть любу та йдіть по ній сміливо, але не забувайте і про рідний свій поріг. А ще ми хочемо вам побажати батьків своїх любити, шанувати. Вони ж не вічні, як і все на світі. Про це ви пам'ятайте, любі наші діти.
Погляньмо на своїх батьків, їхні очі сяють щастям.
А десь у глибині душі затаїлася тривога, бо попереду ще стільки випробувань.
Тож любімо своїх рідних, будьмо гідними їх, дамо їм можливість пишатися нами.
Серце, що біль відчуває, що завжди навчає мене. Серце, яке зігріває, що за руку в світі веде. Ви найбільше, що маю в цьому житті, я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам уклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю в цьому житті, я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Найбільше, що маю в цьому житті, я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське.
Добро, батьки мої.